Моє вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. Також нагадаю, що у вас є змога доєднуватися до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Чекаємо вас там, обов'язково в коментарях залишайте свої думки та запитання, на які ми відреагуємо. Ну а далі детальніше поговоримо про проєкт «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ зелений курс». Хмельницька книгозбірня перемогла в конкурсі проєктів від Європейського Союзу, тож усі деталі дізнаємося у гості нашої студії. Це директорка Хмельницької обласної бібліотеки для молоді Вікторія Задорожна. Вітаю вас, пані Вікторія, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Загалом давайте розпочнемо із вашої співпраці з Європейським Союзом, так, із початків, власне, коли вона розпочалася, за яких умов?
Наша співпраця розпочалася у 2019 році, якраз на той момент, коли уся свідома молодь почала цікавити, що ж таке Європа, що ж таке той Європейський Союз і з чим його їсти, які його цінності, які його цікавинки. На той момент від Євроквізу, така всеукраїнська вікторина, яка працює з представництвом ЄС в Україні, нам дали такий невеличкий куточок, який включав в себе книги, брошури, блокноти, а також такі роздаткові матеріали. Під час наших заходів ми роздавали молоді, це браслетики, екоручки, екоторбинки. Дуже зацікавило це дітей, особливо коли ми під час того спілкувалися і казали, що не завжди потрібно викидати торбинки, можливо, не завжди потрібно використовувати пластик і чому так необхідно робити. Але ось уже у 24-му році на базі Хмельницької обласної бібліотеки для молоді був створений європейський простір, такий євроклуб. І уже у лютому місяці ми спробували власні сили, оскільки були впевнені, що досвіду нам уже вистачає по роботі з такою тематикою. Ми подались на проєкт під назвою «Європейський простір, ЄВРОПЕЙСЬКИЙ зелений курс. Захист довкілля, циркуляторна економіка та енергозбереження».
Якщо говорити про цей європейський куточок, про який ви згадали, що він включав в себе в цьому році?
Європейський куточок ми отримували ще у 2017 році.
Ага.
Це були мапи, це були плакати, це були книги, журнали, які знайомили наших відвідувачів бібліотеки з тим, що таке Європейський Союз, які країни входять до Європейського Союзу, який розповідав історію створення Європейського Союзу. Також це був роздатковий матеріал, як я вже сказала, і окрім того, використовуючи матеріали, які нам надали, ми ходили по школах, по вищих навчальних закладах і розповідали молоді про, як це кажуть, що таке Європейський Союз і чим його їдять.
Щодо конкурсу проєктів Євроклубів, як ви дізналися про нього? Чи ви зазвичай моніторите, власне, те, що відбувається, які конкурси є, для того, аби максимально тут реалізовувати різні проєкти?
Звісно, ми моніторимо абсолютно всі можливості, тому що наразі книгозбірням достатньо важко розвиватися, ми обмежені фінансуванням, а хочемо запропонувати молоді саме цікаве, що тільки може бути, і саме актуальне.
Угу.
Тому ми моніторимо завжди усі проекти, але оскільки ми вже як бібліотека були обрані для європейського куточку, ми були у базі розсилки, тому це було дуже легко.
Угу. Тобто вам надійшла пропозиція взяти участь у конкурсі. Які вимоги були до конкурсу?
Вимоги були лише цікава тематика, яка буде розповідати про досвід Європейського Союзу.
Угу.
Для того, щоб ми стали більш свідомими, щоб ми стали більш зацікавленими, щоб ми краще розуміли всі ці процеси, які відбуваються там.
Як готували вже власний проєкт, так? Коли отримали пропозицію і зрозуміли, що це буде саме екологічна тематика, власне, як готували проєкт, до кого залучали, можливо, до створення проєкту?
Спочатку не розуміли, що це буде саме екологія, тому що варіантів було багато, але обрали екологію, тому що впевнені, що з початком повномасштабного вторгнення ця тема є просто надзвичайно актуальною для усіх.
Угу.
І тому вирішили, що особливо у нашому місті молодь потрібно глибше знайомити з такими поняттями. Тому що багато роботи проводиться, надзвичайно багато її проводиться, але все ж таки якось важко даються, знаєте, ось ці такі принципи загальні європейські. Це і сортування, це і повторне використання продуктів якихось.
Угу.
Тому вибір одразу впав на екологію. Як готувались? Готувались дуже швиденько, тому що на все про все у нас був близько тижня. Ми прослухали навчання і сіли всією командою, почали обдумувати і міркувати, як ми можемо зацікавити молодь саме. Тому що зацікавити дорослу людину трішечки простіше. Ми можемо сказати, що просто це корисно і, в принципі, людина так сама навчається, щось читає і робить власний вибір.
Угу.
Щоб зацікавити молодь трішки, то потрібно додати ізюминки, трішки інтерактиву.
Так.
Потрібно продумати, щоб всі заходи відбувалися з якимись іграми, з якимись цікавинками, з цікавими партнерами. Тому процес йшов довго, <laughs> але все ж.
Розкажіть більше от саме про проєкт, що ви прописували в ньому, власне, які пункти, які кроки і так далі для того, аби його реалізовувати.
Наш проєкт включає 5 заходів, які будуть відбуватися з 22 квітня по 7 листопада. Будуть включати різні лекції на рахунок екологічної тематики. До прикладу, 22 квітня в нас відбудеться лекція «Екокомпас. Навігуючи зеленим шляхом молоді», де ми ознайомимо нашу молодь з екологічним шляхом, як до того прийшли у Європейському Союзі.
Угу.
23 травня у нас відбудеться ознайомча екскурсія до наших партнерів, до Центру поводження з відходами «Гуфі-центр», де молодь також ближче познайомиться зі всіма процесами, можливо, усвідомить ось цю таку катастрофу, яка у нас відбувається. Ну, зокрема, це наше сміттєзвалище, я впевнена, що його бачать усі.
Так.
І це так наочно відбувається. Третій захід у нас відбудеться 24 вересня. Це буде інформаційний екомаркет «Перетворення». Там ми познайомимося з принципами Європейського Союзу щодо переробки побутових відходів. Також ми йдемо на цьому шляху, саме Хмельниччина, але, мені здається, трішечки повільно, і не всіма громадянами це сприймається. Тобто є люди, які реагують двояко на ці всі події. Четвертий захід у нас відбудеться 23 жовтня. Називається він «Європутівник, екодизайн та енергетичне маркування». Дуже цікавий захід, особливо для дизайнерів, щодо використання екологічних матеріалів, щодо спеціального маркування, яке використовується у Європейському Союзі, тому що у нас часом виробники цим правилом нехтують.
Угу.
І п'ятий захід відбудеться 4 листопада. Це будуть панельні обговорення з експертами, зелені інновації, екологічні технології для майбутнього. Для цих панельних обговорень ми будемо запрошувати як наших партнерів, так і молодь, щоб молодь могла, підготувавшись до цієї зустрічі, сформувати якісь власні цілі, показати нам якесь власне бачення, тому що дорослі люди не завжди бачать так, як молодь бачить.
Угу.
Молодь завжди є більш прогресивною і застосовує якісь більш інноваційні і цікаві підходи. На п'ятий захід у нас також будуть запрошені Центр енергоефективності, Центр екологічних ініціатив «Екодія».
Насправді, дійсно, і в таких дискусіях народжується істина, тому такі панелі дискусійні, вони теж дуже важливі. Як відбулися домовленості з партнерами, з Офісом розумного довкілля, до прикладу, так, аби поїхати туди на екскурсії і так далі, чи вони всі радо погодились?
Нам пощастило, тому що мені здається, що у нас у місті дуже дружні усі установи між собою, вони товаришують.
Угу.
І окрім того, коли ми маємо спільну мету, то всі йдуть радо на контакт. Тому ще перед тим, як ми почали подавати наш проєкт у конкурс, ми домовилися з усіма нашими партнерами і всі погодилися.
Угу. Чи ви знаєте, до речі, хто був, які проєкти були конкурентами вам? Власне, чи це було у відкритому доступі, чи ні?
Про саме проєкти ми вже дізналися після проведення конкурсу.
Угу.
Знаємо, що на конкурс подали рекордні 64 заявки, тому що в попередніх роках не було такої кількості заявок. Ми ввійшли в тридцятку найкращих і лише 12 євроклубів новостворених також отримали таке погодження. Ми є одним з тих 12, якому запропонували реалізовувати цей проєкт, що мене дуже тішить, тому що, як я вже сказала, сам Євроклуб у нас такий новенький, свіжостворений, хоча досвіду маємо багато.
Угу.
Мабуть, наш досвід і зіграв нам на руку, тому що ми знали, про що ми пишемо, знали вже, як зацікавити, як працювати і які цікавинки будуть, які ізюминки будуть у нашому проєкті.
При створенні проєкту завжди визначається також і цільова аудиторія, тобто на кого воно спрямовано. Ви згадували про те, що це має бути якийсь інтерактив і так далі, тобто має бути якісь такі родзиночки. Власне, хто є цільовою аудиторією проєкту?
Цільовою аудиторією проєкту є і цільова аудиторія нашої книгозбірні. Це є молодь, це старшокласники, це студенти, здобувачі професійно-технічної освіти і молодь до 35 років.
Угу. Насправді, ви говорили про те, що в нас свідомістю, оцею екосвідомістю є питання, є виклики. Я тут погоджуюсь, тому що навіть в мене під будинком є сортування пластику і скла, але коли ти відкриваєш цей контейнер із пластиком, там абсолютно різні відходи. Я не знаю чому, якщо там великими літерами це написано. От на ваш погляд, для от такого практичних навичок людей або цієї екосвідомості, що потрібно робити?
Мені здається, що потрібно до цього питання підходити дуже широко, тому що ось це спілкування з молоддю, створення цього гуфі-центру, воно, ну, надзвичайно на користь зіграло нашій молоді.
Угу.
Але доросле суспільство трішечки ігнорує і не розуміє потреби. Тому що, знаєте, як кажуть, люди, ну, за мене там 100 років стояло і далі воно простоїть.
Так.
І тому навіть якщо не торкатися теми сортування сміття, елементарно в центрі міста пройти, ми можемо побачити, що є питання з тим, куди це сміття взагалі дівати, куди його викидати, тому що стоїть смітник, а сміття лежить поруч зі смітником.
Угу.
Хоча зараз у нас в місті, ну, надзвичайно багато зручностей зроблено, це і смітники, які ховаються під землю, і смітники, дякуючи яким ми не відчуваємо ніякого запаху, прогулюючись повз. Але все ж таки, ну, дуже важко достукатись до дорослої людини і змінити її свідомість. Ми будемо намагатися це зробити через молодь, тому що молодь все ж таки приходить в сім'ї і розповідає, куди вона приходила, що вона чула.
Угу.
І мені здається, що чим більше ми будемо про це говорити, тим краще ця інформація буде відкладатися десь у підсвідомості, і навіть не спеціально все ж таки прийде час, і людина викине пластик саме в контейнер для пластику.
Я на це дуже сподіваюся, насправді, і чекаю цього, тому що мені завжди соромно це бачити, чесно кажучи, коли вже влаштовані усі умови для мінімального сортування. Ми не кажемо там про 15 видів сортування, ми кажемо про елементарні речі, але при цьому чомусь люди про це не думають, на жаль. От дійсно, через молодь, на ваш погляд, чи можна достукатись до цього старшого покоління? Тому що нам часто ще й говорять експерти екологічні про те, що якщо дітей у садочках, у школах вчать сортувати, вони приходять додому і цю звичку приносять додому теж.
Так, вони приносять, але потрібно звертати увагу і на вікову психологію дітей, і на авторитет дорослих вдома. Тобто, якщо дитина принесла якусь корисну звичку додому і каже, що потрібно сортувати сміття, потрібно елементарно сміття доносити до сміттєвого баку, чи, можливо, не купувати нову річ, а купити якусь, яка вже була використана, до прикладу, але зберегла свій вигляд.
Угу.
Чи, ну, підтримувати такі проекти, неймовірні, на мою думку, проекти, як ось, знаю, що парубок винайшов, як зробити з опалого листя папір.
Ну, на мою думку, це просто геніально, <laughs> тому що дорослі люди до того не додумались, а молодь, і мозок їхній працює так, що вони шукають якісь інакші шляхи, не такі, як ми. Ми їх просто вже не бачимо, тому що ми вже є, знаєте, в рамках певних, ми вже так навчені, так і привчені. Тому важко сказати, чи спрацює на усіх, але я думаю, що частина все ж таки винесе багато корисного і далі почне передавати це своїй сім'ї, своїм друзям, своїм знайомим.
Угу. Чи будете залучати також студентів серед внутрішньо переміщених осіб, так, до прикладу, або із наших університетів місцевих?
Звісно, ми працюємо з нашими вищими навчальними закладами і закладами професійно-технічної освіти. Окрім того, ми спрацюємо в рамках меморандуму про співпрацю з закладами, які є релоковані на нашу територію. До прикладу, це Херсонський національний технічний університет, з яким ми дуже тісно співпрацюємо. Вони зараз працюють на базі бібліотеки нашого національного університету. Окрім того, до нас переїхали і кадети, і пенітенціарна служба, дуже багато релокованих закладів.
Угу.
Ми активно з ними працюємо і обов'язково їх будемо залучати, тому що, можливо, в них було також щось подібне, але хочеться показати, як ми підходимо до цього питання, хочеться показати, як наше місто рухається в цьому напрямку, тому що я впевнена, що наше місто є одним з передовиків в плані такого екологічного напрямку, і ознайомити їх ближче, тому що їхня територія, там, де вони проживали, буде, на жаль, ще більш забруднена. Можливо, для них ці питання будуть більш актуальні навіть, ніж для нас.
У рамках реалізації проєкту протягом цього року чи буде якась консультативна ще підтримка від партнерів Європейського Союзу?
Консультативна підтримка буде відбуватися протягом усього проєкту.
Угу.
Наразі фахівці бібліотеки проходять інтенсивні навчання, проходять вони декілька разів на тиждень, де тренери, цікаві особистості, люди, які на тому розуміються, розповідають, що і як правильно робити. Перша зустріч була на рахунок просування наших дописів про наш європейський простір.
Угу.
Тому що, на жаль, такі установи комунальні, як ми, не маємо ні великого фінансування для того, щоб забезпечити гарну рекламу, гарне висвітлення.
Угу.
І не маємо таких навичок, які зараз пропонуються на платних курсах, про те, як просувати наш Інстаграм, як просувати правильно наш Фейсбук, як просувати усі наші події. Тому зараз відбуваються такі інтенсивні навчання, і лише після того будемо приступати до нашої роботи.
Угу.
Окрім того, безпосередньо постійно з нами на контакті представники Європейського Союзу з України, які консультують по питаннях, які у нас виникають.
Взагалі, щодо сповіщення на рахунок наших заходів, воно буде відбуватись на Фейсбук-сторінці Євроклубу «Європейський простір», а також буде поширюватись на сторіночку Хмельницької обласної бібліотеки для молоді у Фейсбуці та у Instagram, для того, щоб якнайширше коло могло залучитись і завітати до нас на наші зустрічі.
Угу. Наскільки ті поради, які дають тренери Європейського Союзу, можна реалізувати тут в Хмельницькому? Наскільки це практичні поради?
Поради взагалі такого загального плану, я б сказала, такі, знаєте, елементарні, початкового рівня, тому що євроклуби здебільшого створені при бібліотеках.
Угу.
Люди усвідомлюють, що ми раніше не так активно працювали з новими технологіями, тому поради дуже цікаві і подаються, знаєте, дуже так просто і елементарно на простих прикладах. Для того, щоб ми розпочали, а далі вже, використовуючи власні надбання, розвивались в тому напрямку.
Чи ви продовжуєте далі з ними співпрацю, аби стежити за конкурсами, можливо, грантами і так далі, які зараз можливі для книгозбірень?
Звісно, ми постійно тримаємо руку на пульсі, постійно відстежуємо всі сторіночки і приймаємо участь у всіх можливих конкурсах <laughs> для того, щоб бути актуальними для молоді, для того, щоб бути цікавими для молоді. І на свої сторіночки також запрошуємо до участі наших читачів, тому що часом потрібно десь тегнути нашу бібліотеку, чи десь прописати, чи заповнити якусь Google-форму.
Угу.
Тому запрошуємо всіх.
Наскільки зараз молодь активна? Чи приходять молодь до вас до бібліотеки, з якими запитами приходять?
Що цікаво, за останні 2 роки ми відчуваємо такий сплеск. Сплеск цікавості, сплеск самосвідомості, тому що зараз в наших стінах перебуває багато молоді. Молодь приходить за книгами. У нас знову відбуваються такі, нехай це невеличкі черги, не такі, як, до прикладу, в 70-х, 80-х роках, тому що все ж таки багато запитів зараз покриває інтернет. Але є черга і багато людей цікавляться і хочуть дізнатися щось нове. Тому книгозбірні, я впевнена, зараз, знаєте, в такому топі і повинні ефективно використовувати цей ресурс.
Як зараз функціонує обласна бібліотека для молоді, аби люди знали, коли можна приходити?
Ну, найперше, це поширення всього на наших сторіночках, тому що молодь здебільшого ходить з телефоном, так, не відриваючись.
Угу.
Окрім того, ми оголошуємо про різні заходи у нас у стінах бібліотеки. Також ми співпрацюємо з навчальними закладами, рекомендуючи їм якісь наші зустрічі цікаві. Також ми спілкуємося із департаментом освіти і науки, пропонуючи їм щось новеньке, і з департаментом міста, і департаментом області, зі всіма культурними установами нашої області. І запрошуємо усіх бажаючих до стін нашої бібліотеки з 9 до 7, з понеділка по п'ятницю, а в неділю з 9 до 6.
Обов'язково приходьте. Вам дякуємо, пані Вікторія, за те, що ви доєдналися до марафону TV7+, поділились деталями того, як буде реалізовуватися, власне, ваш проєкт, а ми будемо за цим стежити. Нагадаю, що з нами у студії була директорка Хмельницької обласної бібліотеки для молоді Вікторія Задорожна.